У Луцькому районі станом на 8 січня діє 125 пунктів незламності, розповів Суспільному інспектор відділу Луцького райуправління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Іван Головачук. Каже, на базі пожежних підрозділів цілодобово працює 10 стаціонарних таких пунктів. На цих кадрах один із них у Луцьку. Підзарядити телефон, випити гарячого чаю і зігрітися тут можуть до сотні людей. На момент знімання відвідувачів не було. Рятувальник пояснює, як шукати пункти незламності.
Ви можете застосувати застосунок «Дія», там є інтерактивна карта, яка прокладе вам маршрут до найближчого пункту незламності.
Волинські рятувальники готові використовувати за потреби й 5 мобільних пунктів обігріву. Два із них поки що розташовані на базі пожежних підрозділів відомства. Тут є альтернативні джерела електроенергії, запас їжі та ліків, технічна вода, сказав Іван Головачук.
За рішенням регіональної комісії ТЕБ та НС або за рішенням відповідних керівників ці намети можуть бути передислоковані в місце, де їхня, скажімо, функція буде найбільш важлива. Люди будуть потребувати саме от цих благ, які тут знаходяться.
Завідувач оперативної диспетчерської служби Центру екстреної меддопомоги Станіслав Лінік телефоном розказав, за останні кілька тижнів до медиків швидкої зверталися люди із обмороженням рук і ніг.
З листопада місяця, коли перший сніг був, тоді до нас надходили випадки про переохолодження та відмороження. Ми даних пацієнтів госпіталізовували в лікувальні заклади. Проте за останню добу, 7 число, звернень про переохолодження та обмороження звернень не було.
У модульному будинку для людей без місця проживання, який розташований на території Луцького терцентру, є дві кімнати для чоловіків і жінок. У холодну пору в кожній з них є жителі, розповіла Суспільному директорка Галина Шатецька.
В нашому територіальному центрі модульний будинок для осіб без постійного місця проживання функціонує вже з листопада місяця. За цей час звернулися 10 осіб, на сьогодні перебуває 7 чоловік. Вони забезпечуються і сухпайками на ніч, вдень вони повноцінно харчуються.
На час знімання у жіночій кімнаті було порожньо, у чоловічій – троє людей.
Тут дуже тепло і дуже хорошо відносяться люди. І їсти приносять, і чай приносять, і сахар приносять, і стирають нам, і врач приходить. Я вже більше як місяць.
Модульний будинок функціонує цілодобово, розповіла директорка терцентру Галина Шатецька. Синоптикиня Волинського гідрометеоцентру Надія Голя розповіла про погоду найближчими днями.
Ця ніч у нас буде така, можна сказати, сама холодна порівняно з минулою і наступною. Очікуємо по області від 15 до 20 градусів морозу і без опадів. На завтрашній день теж без опадів. Надалі там на 10 число ще утримається така погода без істотних опадів, але вже буде температура трошки підвищуватись.
Надія Голя каже, 11 січня синоптики передбачають температуру повітря в день до мінус 4 градусів за Цельсієм, сніжитиме. Петро Юровчик, Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.